Клініка для Superhumans або надлюдей. Так зватиметься сучасний центр протезування та реабілітації, який готується відкрити на Львівщині. Його зводять на базі шпиталю, взяли в оренду один із корпусів, який не використовувався. Пацієнтами зможуть стати військові і цивільні, які постраждали під час війни. Лікування та протезування там буде повністю безкоштовним. Коли клініка запрацює, кореспондентка Т С Н Марічка Кужик уже знає.
Тільки взрив і все, вже лежиш, <laughs> ноги нема. Подивився руки, ноги що ціле.
двадцятивосьмирічний сапер Олександр розповідає, як підірвався на міні і залишився без ноги. З місця бою його несли двадцять кілометрів.
Натрапили на міну, ліпісток, запрещена вона. Евакували в спальному мішку, це смішно, звісно, ну, почав бути виход міномета, ну, кинули, все побросали, теж бронежилет, каску, ну все, все скинули, щоб було легше нас носити хлопців.
Він хоче протез спортивний, щоб грати з сином у футбол. Навіть набив тату, де вони вдвох.
Протез такий, щоб займатися спортом, ну, жити далі.
Максим з Миколаєва. Російський снаряд вбив його кохану, а його скалічив. Обидві ноги довелося ампутувати.
Девушкой на даче были. Ее убило, а я остался. Целую ночь лежал сам с ногами оторванными. Так вот, да. И только на утро меня военные нашли и отвезли, ну, в Николаев город, в больницу как бы.
Таких, як Олександр та Максим, в Україні понад п'ять тисяч людей, і це лише приблизна статистика тих, хто потребує протезування, бо війна триває. Ідея створити сучасний центр для українців, які через війну отримали травматичні ампутації, належить, зокрема, бізнесмену Андрію Ставніцеру.
Наша задача сделать так, чтобы это были суперлюди, не просто люди, а суперлюди, чтобы это не была там какая-то ужасная желтая рука, знаешь, которая похожа на а, настоящую, или, упаси бог, какая-то желтая нога, чтобы это было что-то из карбона, из титана, чтобы это было что-то ультрасовременное, и чтобы люди гордились этим.
Клініку зведуть на базі шпиталю на Львівщині. Один з корпусів, який не використовувався, взяли в оренду і невдовзі розпочнуть ремонт.
Його головне завдання буде надавати послуги з протезування, реконструктивної хірургії, реабілітації та психологічної та психіатричної підтримки. І до цього всього комплексу буде доданий навчальний центр, де наші фахівці, наші спеціалісти зможуть вчитися новітнім технологіям з протезування і реконструктивної хірургії.
Отримати протез в Україні дуже важливо, кажуть медики, адже вони потребують регулярних коригувань, а їздити за кордон – це довго і дорого.
Весь цикл допомоги він буде закритий практично в одному закладі. Протез потребує так само і обслуговування.
Тому не завжди є змога, якщо протезувались десь за кордоном, через певний час треба знову проїхати десь на обслуговування протезу, на заміну протезу, а це все кошти.
Проєкт сучасної клініки уже підтримали перша леді Олена Зеленська. Вона увійшла до наглядової ради. Американський біофізик та скелелаз Х'ю Гера, який втратив обидві ноги і все життя присвятив дослідженню та винаходам сучасних протезів, а також британський мільярдер Річард Бренсон. Відкрити клініку планують навесні, поки ж підбирають персонал. Усю необхідну допомогу постраждалим від війни українцям тут надаватимуть безкоштовно. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львівщина, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.